Про молодого перспективного лікаря розлетілася добра слава по всій окрузі. Лікар від Бога, так усі говорили про Олександра, який нещодавно прийшов на роботу в обласну лікарню. Навіть досвідчені лікарі дивувалися його вмінням. Хлопець і справді був дуже талановитий та професійний. І прізвисько «Самородок» швидко приліпилося за молодим лікарем Олександром Святославовичем. Власної сім'ї Олександра ще не було. Єдиною рідною людиною для нього була його мати. Олександр дуже любив свою маму, а надто був вдячний їй за те, що вона усе своє життя присвятила синові. Віра теж вчилася в медичному, коли зрозуміла, що чекає дитину. Тоді доля склалася так, що про медичну кар'єру їй довелося забути. Батько її майбутньої дитини відразу ж відмовився і від неї, і від дитини. Так що Віра, знаючи, яким важким буде її життя, все одно зважилася. І Бог допоміг і їй, і дитині. Вона пообіцяла собі, що якщо вона не стала лікарем, то її син стане, обов'язково стане. Віра покинула навчання і повернулася з дитиною на руках до мами. Потім знайшла роботу і весь свій час присвячувала вихованню сина. Заміж вона так і не вийшла. Син став для неї всім. Олександр виправдав мамині надії. Талант плюс величезна працьовитість і мамина віра зробили його медичним самородком. У роботі йому все вдавалося. Часом його навіть з дому викликали, коли випадок був аж надто складний. Сьогодні Вірі Василівні п'ятдесят. Олександр купив величезний букет квітів і замовив кращий ресторан для своєї рідної неньки. Цей вечір він хотів провести тільки із нею. Раптом задзвонив телефон. Дзвінок був із роботи. Просили приїхати. Адже розуміли, що лише Олександру вдасться допомогти у цьому випадку. Олександр спочатку відмовився, мотивуючи це цим, що зараз за містом святкує в ресторані разом із мамою її ювілей. Але у Віри Василівни раптом виникло якесь дивне відчуття. Сину треба їхати. Ти ж приніс клятву. Будь ласка, допоможи цій людині, і це буде твоїм найкращим подарунком для мене.
Олександр коливався, але послухав маму. Він знав, що вона хоч і не стала лікарем, але звичка допомагати людям у неї залишилась. У лікарні його чекав і справді складний пацієнт. Золоті руки Олександра все зробили як можна краще, і чоловік дивом залишився живий. Через деякий час Віра Василівна заїхала до сину в лікарню. «Хоч познайом мене з моїм подарунком», – пожартувала вона, маючи на увазі чоловіка, якому син врятував життя. Олександр повів маму в палату. По дорозі згадав, між іншим, що чоловік, напевно, самотній, тому що за два тижні до нього так ніхто й не прийшов. Уже на порозі лікарняної палати Віра усе зрозуміла і була ошелешена побаченим. На лікарняному ліжку вона впізнала Святослава, батька Олександра. Чоловіка, який кинув її з дитиною і жодного разу за майже тридцять років не поцікавився ні її долею, ні долею їхнього сина. «Сину, це твій батько», – ледь вимовила жінка. «Напевно, Бог тебе колись зберіг, щоб зараз ти врятував йому життя». Вони, обнявшись, ще довго стояли в темному лікарняному коридорі. У жодного із них не було образи на чоловіка, який колись так не по-людськи зробив. Це були лікарі з великої літери, для яких зберегти людське життя – найбільша цінність.